Кривий Ріг розвиває міжнародну співпрацю, окремий напрямок – захист навколишнього природного середовища та вирішення чутливих екологічних питань. Проблематика міста та регіону у фокусі уваги чеської неурядової організації «Арніка».
Said, uh,
Ми некомерційна організація, що займається захистом довкілля та природи як у Чехії, так і за її межами. У вашій державі ми реалізуємо проєкт «Чисте повітря для України», який має на меті покращити екологічну ситуацію та посилити громадські ініціативи через встановлення мережі моніторингу повітря та підтримку місцевих громад.
Почалась робота з розбудови мережі.
«Чисте повітря для України» – спільна програма з українськими неурядовими організаціями, що дає можливість громадськості брати участь у вирішенні екологічних питань. Деякі з них були озвучені на зустрічі чеських екологів з представниками екологічної спільноти Кривого Рогу.
Це проблема різного поводження з відходами. У нас нове законодавство, воно оновлюється, і як, ну, його ефективно впровадити. Один блок, інший блок екологічного моніторингу. Кривий Ріг – один із найбільш передових муніципалітетів в цьому, ми давно співпрацюємо. І в той же час, щоб вони поділилися досвідом, і був досвід партнерів Чеської Республіки, і ідентифікація нових проблем можливо. Вода також є значним, значною проблемою, особливо після Каховської катастрофи, після зникнення Каховської водосховища. Це стало проблемою для багатьох громад і для Кривого Рогу також.
Вже не перший рік Кривий Ріг та організація «Арніка» спільно впроваджують екологічні проєкти.
Головним напрямком співпраці є питання моніторингу атмосферного повітря в місті. За рахунок співпраці ми залучаємо пересувну лабораторію, яка час від часу проводить високоточні референсні вимірювання якості атмосферного повітря. Ми співпрацюємо в питаннях обміну експертними позиціями з тих чи інших питань, особливо тих, які стосуються наслідків військової агресії на ті чи інші компоненти навколишнього середовища.
До зустрічі з чеськими партнерами долучились місцеві екологи, представники райвиконкомів та міського управління екології та науковці ка ен у. Обговорили, зокрема, проблематику додаткових екологічних навантажень, до яких призвела велика війна.
З прицілом на те, що після закінчення війни, коли буде початок зеленої відбудови, щоб ми врахували, в тому числі врахували екологічні моменти, які нам потрібні для вступу до європейського співтовариства. Це є частиною роботи нашої спільної з партнерами, тому що вони задають, так би мовити, нам рамку, яку ми в будь-якому разі маємо виконувати на шляху до європейського співтовариства. Тому варто вже визначитися з, з проблематикою, визначитися, де потрібна допомога, в тому числі Чехії, наших чеських партнерів, для пошуку подальших ресурсів для цього і для дотримання, ну, всієї рамки законодавчої, потрібної для вступу України в Є С.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.